І золото мудрості у просторі тисячоліть, вісь внутрішнього руху, залежного від поступу духовного, і лаконічна простота квітки у підніжжі православного храму – то дизайнерські знахідки Олега Свистуна, навпроти чистих прозрінь краєвидів, що втілюють думку самого космосу, опущену в серце, саму нашу планету. Це живопис Романа Решетова. І тихий високий смуток у баченні рідного Києва, ні з ким не сплутуваний пензель Олега Ржаса, що й вільним соковитим мазком передає навіть вологість повітря у мереживі дерев над старими дахами. І сила художника-монументаліста, і свобода активного лету поєднана з чисто жіночою інтуїтивністю в баченні тонкого світу, ніби кілька митців з'єдналися в одну особистість Ярослави Волненко-Небесної. І сам оцінив свою чудову філософську графіку як мистецьку гру думки і дотипу Володимир Таран у бліц-інтерв'ю, що їх провела на відкритті директор виставочного залу Київської спілки художників Ганна Лавреха. Представила вона і севастопольську гостю Тетяну Годовальникову з оберемком щедрих, соковитих дарунків, пройнятої сонцем кримської землі, чия персональна виставка незабаром відкриється у галереї «Грифон», а також донедавна авіатора, художника із Прилук, що на Чернігівщині, Ігоря Автухова, якого так ваблять краєвиди історичні. Були тут і нагороди Олені Орро, чий дуже декоративний, наче пелюстками соняшника створений живопис, дістав відзнаку глядацьких симпатій у виставці восьмого березня. А президент Міжнародного благодійного фонду «Духовна спадщина» Віра Тимошенко вручила грамоти і нагрудні знаки журналістам і художникам.